Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав на пасіку, хочу провести деякий експеримент такий цікавий і подивитися. Читав, бачив в Ютубі там і читав, що молочна кислота йде як профілактика від всяких інфекційних болезнів, там от гнильців от всяких і кліщі. О, і зараз я це хочу просто все набрав я молочної кислоти, підготовив там. Молочна кислота, вона простояла 2-3 дні в кімнатній температурі, забродила, пахнеть браво. Зараз просто положу контрольний листочок і оприскаю і подивлюся. Взяв ось три листочки в трьох сім'ях окремих. І побачу, чи буде падати від молочної кислоти кліщ, чи не буде падати. От так провіримо таке. Отак ось я положу один листочок отаку, бо не хватає. Ось сімейка займає повністю всі 10 рамок. Зараз буду витягувати кожну рамочку. І, ну, звісно, буде не 100%. Ну, все одно мені цікаво просто, чи паде, чи не впаде кліщ. Чи отак положити його. Давайте отак положу поперек, а там потім побачимо. Ну що, друзі, вже у нас починають ці цвіркуни цвірчать, вже скоро ніч на дворі. Обробив я скільки? Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість сімей. Положив контрольки. Подивлюся, що воно буде, як воно буде. Але дивлюся, ось подивився я після соняшника. Деякі нормально, а деякі геть пусті вулики. Немає бджоли геть зовсім. Хоч і молоді матки і все це, а бджоли нема. Бджола дуже просіла, сім'ї дуже попросідали. Та такі справи. Нічого не показав, бо я сам без помощника, вибачте, нічого не вийшло. Результат вже покажу, чи робить молочна кислота, чи не робить. Завтра візьму, ну там, ековеловські ті полоски, ті, що осталися, екологічно ті чисті. Візьму біпін. О, возьму цю, як її, щавлеву кислоту і будемо обробляти і дивитися, що воно, як дасть Бог, все буде добре. Будемо дивитися, що воно буде далі. Така ситуація у нас. Всім всього найкращого, мирного неба, рясних Божих благословень. До побачення.